Сьогодні про таке. Перше бойове застосування дрону з гранатометом. Що ще відбувається на полі бою? Незворотні втрати ворога. За словами Сирського, з початку 25-го року окупаційна армія Росії зменшилась на 177 тисяч загарбників. Путін боїться прямих перемовин із Зеленським. Президент України висловився про мовчання Кремля щодо зустрічі в Стамбулі. Припинення вогню, території, НАТО. Про що говоритимуть учасники перемовин в Туреччині, якщо ця зустріч взагалі відбудеться? Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Напередодні можливих стамбульських перемовин ситуація на фронті загострюється. Загарбники застосовують дрони, каби, наступають на різних напрямках, намагаючись прорвати українську оборону. Керівництво Російської Федерації не зупиняє навіть той факт, що від початку повномасштабного вторгнення країна-терористка втратила майже мільйон солдатів. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що тільки з початку 25-го року Росія втратила понад 177 тисяч окупантів. Сили оборони України відповідають. Так, на Новопавлівському напрямку відбулося перше бойове застосування дрону з гранатометом. Пілоти підрозділу «Булава» успішно ліквідували окупанта. Поле бою продовжує видозмінюватися. Вже заговорили про гранатомет, продовжимо цю тему. Зараз дізнаєтеся про військову медикиню, яка гранатометом знищила цілу групу окупантів. Дівчина рятувала життя та лікувала рани українських захисників на фронті, а у критичній ситуації взяла до рук зброю.
Світлана працювала медсестрою у лікарні імені Мечнікова у Дніпрі, але з початком повномасштабного вторгнення пішла до ЗСУ, оскільки за плечима був великий медичний досвід. Медик потрапила до 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле», де проходила і стрілецьку підготовку. Крім стрілецької зброї, навчилася користуватися і гранатометами. У селі Старомайське на Донеччині у її підрозділу був опорний пункт. Позиції оточили війська РФ, і ворог намагався зайти до тилу, аби контролювати шляхи відходу та доставки боєприпасів.
Коли почалася потужна атака російських окупантів із бронетехнікою і десантом, Світлана була на ротному опорному пункті. У цей момент підрозділ залишився без командира, тому Світлана прийняла командування на себе. Вона по рації отримувала інструкції від комбата, який бачив поле бою з відеотрансляції, і коригувала дії всіх бійців на позиціях.
І у цей критичний момент Світлані стали у нагоді навички зі стрільби з гранатомета.
Я попросила хлопців триматися і ні в якому разі не лишати свої позиції, бо тоді точно не встоїмо. А потім взяла одноразовий гранатомет і пішла на зустріч російським штурмовикам. Вони підібралися занадто близько, були всього через дві хати. Я обійшла їх, встала і зробила постріл у вікно будинку. Вся група окупантів там і залишилась.
Рішучі дії Світлани зірвали атаку та оточення позицій ЗСУ, а її побратими побачили медсестру зовсім іншого боку.
Хлопці казали, ну ти й відірвана. А що було робити у той момент? Чекати, коли ворог нас всіх переб'є?
Через кілька днів завдяки перемозі в Старомайську вдалося провести ротацію і вивести бійців з позиції. А днями медсестра Світлана отримала нагороду «Хрест сухопутних військ» за знищення групи окупантів пострілом з гранатомета та порятунок українського підрозділу від оточення.
Навіть ніяково, тому що у мене вже два золотих хреста першого та другого ступеню, а когось подавали стільки разів, а він і досі не отримав.
Син Світлани теж пішов до ЗСУ добровольцем, але загинув у бою під Бахмутом. Мати ж вирішила, що її мета – рятувати життя побратимів. Тому після отримання нагороди Світлана повернулася до свого батальйону, який зараз тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Загострюється ситуація і в Криму. Росіяни перекинули туди ППО з інших регіонів. При цьому на фронті біля Часового Яру в Донецькій області вперше помічені підрозділи елітного президентського полку ФСБ Росії. Тим часом сили спеціальних операцій ЗСУ ударними дронами знищили російський зенітно-ракетний комплекс БУК-М3, а також РСЗВ «Ураган-1». Подробиці у нашому сюжеті.
На цих кадрах видно приліт по мосту у Курській області, населений пункт Зване під час евакуації вантажівки з логістикою, що застрягла на переїзді. Кадри взято з телефону російського солдата. Ну а поки російські території разом з людьми страждають, окупанти підтягують системи ПВО у тимчасово окупований Крим.
Среди тех приоритетных направлений, где россияне усиливают и всегда будут усиливать свои средства противовоздушной обороны, это прежде всего Москва, это, конечно же, Санкт-Петербург и Крым. Это возможность влиять в том числе на театр военных действий на территории нашей страны во время российско-украинской войны.
Припинити воювати Росія, мабуть, не збирається. Видання The Economist повідомляє, що країна-агресорка активно нарощує виробництво військової зброї, особливо дронів. Українським розвідникам вдалося дізнатися про нову ракету С-8000 «Бандероль», яку розробляє російське підприємство «Кронштадт».
Иран, судя по всему, передал определенные технологии россиянам. Россиянам, судя по всему, удалось недостающие компоненты, которые не производит Российская Федерация, поставлять в обход санкций. Вот тут вопрос к тому, что необходимо, самое главное, сделать для того, чтобы шахедов было меньше. Я говорю именно о производстве. Это контроль за выполнением тех санкций, которые наложены, соответственно, на те или иные сферы деятельности Российской Федерации в экономике. Соответственно, тогда и действительно объемы производства станут меньше.
Що б росіяни не робили, про успіх вони повідомляють лише вигадано. Наприклад, у понеділок, 12 травня, в Росії заявили, що нібито захопили селище Котлярівка в Донецькій області. В оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця» цю інформацію відразу ж спростували, заявляючи, що в Котлярівці зараз йдуть бої.
Попытки россиян двигаться в сторону Днепропетровской области не являются чем-то новым. Это первое. Во-вторых, я думаю, что здесь более корректно говорить о том, что Россия, а мы помним, стратегическая цель Российской Федерации – это полная оккупация Донецкой и Луганской областей. Так вот, собственно, Россия движется к южным, я говорю условно южным, админ-границам Донецкой области. Именно юг Донецкой области – это как раз есть направление движения к Днепропетровщине. Поэтому, соответственно, все свои движения Россия будет масштабировать информационно в том числе.
На фронті в Україні нібито вперше помічені підрозділи елітного президентського полку ФСБ Росії. Підрозділи підпорядковуються безпосередньо російському диктатору і навчені, грубо кажучи, тримати йому двері, а не воювати. Але це не зупинило Путіна у рішенні перекинути їх під Часів Яр у Донецькій області, де вже мінімум рік Росія веде безуспішні бої.
Вполне вероятно, что это все-таки действительно с некой пропагандистской целью сделано. И если об этом скажут сами россияне, это будет тому подтверждением.
Посилює свою армію для боротьби з ворогом і Україна. У 118-й механізованій бригаді продемонстрували роботу українського вогнемету РПВ-16 для ближнього бою. Його головні цілі – поразка живої сили, знищення техніки та споруд ворога. На цих кадрах сили спеціальних операцій ЗСУ ударними дронами знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3», який прикривав ворожі війська на суші. Також знищено РСЗВ «Ураган-1». Окрім цього, українські захисники вперше використали дрони з гранатометом. Заявляється, що це новий рівень у використанні безпілотників. Тепер дронами можна не лише здійснювати розвідку та скиди, а й повноцінно організовувати вогневу підтримку.
У Великій Британії засудили голову російської шпигунської мережі майже до 11 років ув'язнення. Мова про болгарина Орлина Русєва, який діяв за наказами австрійця Яна Марсалека, колишнього операційного директора Wirecard. Організована Русєвим та Марсалеком група стежила за протикремлівськими журналістами в Європі, за що вони і отримали від 5 до майже 11 років ув'язнення. Марсалеку вдалося втекти до Росії.
Висновок: припиненням вогню навіть не пахне.
Росія в своєму дусі, коли всі від них чекають відповіді про припинення вогню та про прямі перемовини, вони відповідають новими ударами і штурмами. Єдиний, хто затягує війну, єдиний, через кого війна почалась, через кого вона триває, це саме Росія. Весь світ це розуміє абсолютно. Тиск потрібен. Тиск, щоб в Москві перестали думати, наче світ ще може зачекати.
Сполучені Штати обговорюють розгортання військ Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі в Україні. Судячи з публікації Clash Report, йдеться про розміщення миротворців на захід від річки Дніпро. Нагадаю, що європейські лідери все ще вагаються щодо відправки своїх військових в Україну. Вірогідно, вони будуть готові піти на такий крок тільки після припинення вогню. А що необхідно для припинення вогню? Правильно, відповідне рішення Путіна. Саме цим він може продемонструвати свою готовність до миру. Наступний крок, ну або ще один крок, один із кроків – це зустріч в Туреччині. І нагадаю, російський диктатор сам запропонував повернутися до формату прямих перемовин. Назвав дату і місце – 15 травня, Стамбул, ну тобто вже завтра. Український президент неодноразово казав, що буде там і готовий до прямого конструктивного діалогу.
І я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншого формату деескалації.
Нагадаю, 30-денне припинення вогню підтримують Сполучені Штати, країни Європи, Балтії, нордичні країни, Китай. Останній, як виявилося, просив Україну, щоб з 8 до 10 травня у Москві було безпечно. Жодних ударів по їхньому параду Побєдобєсія. Про це повідомив президент Зеленський.
Ну а Трамп, схоже, визначився з тим, хто представлятиме Сполучені Штати на перемовинах між Зеленським і Путіним в Стамбулі. Виступаючи на Саудівсько-американському інвестиційному форумі, американський президент сказав таке.
Also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine, and very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday, and they could produce some pretty good results.
Ми невпинно працюємо над тим, щоб покласти край жахливому кровопролиттю між Росією та Україною. І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині наприкінці цього тижня, ймовірно, в 17-й годині четвер. І вони можуть дати досить хороші результати.
People are going to be going there. Marco's going to be going there.
Наші люди збираються туди поїхати, Марко збирається туди поїхати, інші збираються туди поїхати.
Others are going to be going, and we'll see if we can get it done.
І ми побачимо, чи вдасться нам це зробити.
Ну, щоправда, про присутність Рубіо в Стамбулі в ті дні ми знали ще на минулому тижні. Там відбуватиметься неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. А ще будуть Келлог і Віткофф. Що дійсно цікаво, то це чи буде Трамп на зустрічі Зеленського і Путіна. CNN повідомляє, що це значною мірою залежить від того, чи приїде в Туреччину російський диктатор. Бачите, як все, що обертається навколо Путіна. А все тому, що саме від нього залежить завершення війни, яку Росія розв'язала проти України. А от Росію на перемовинах у Туреччині представлятиме так званий голова МЗС Лавров і помічник російського диктатора Ушаков. Про це The Washington Post повідомляє. А Путін де? Де Путін? Все ж максимально зрозуміло. Зеленський погодився на прямі перемовини в Стамбулі з Путіним. Якщо Путіна не буде, то всі інші можуть і не їхати. Ну навіщо час витрачати? І так буде остаточно зрозуміло, що Росія хоче продовжувати війну. Не те, щоб зараз були якісь ілюзії з цього приводу.
Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною.
Тим часом на Росії прихильники війни до останнього росіянина виступають категорично проти мирних перемовин з Україною. Подробиці далі.
Поки Захід посилює тиск на Кремль, аби посадити Путіна за стіл переговорів в Стамбулі,
Або Росія та пан Путін налаштовані серйозно і таки хочуть миру, або все це несерйозно, і тоді ми запровадимо іще більше санкцій.
у Z-спільноті панують паніка та розгубленість.
Мне нас жалко, нас бьют. Я уже дошел до жалости. Был период отрицания, гнева, еще чего-то. А теперь я принял ситуацию такой, какая она есть. Нас бьют, как мух мухобойкой.
Одні зет-блогери, як, наприклад, Сладков, публічно ниють, мовляв, ситуація на фронті тупикова, цілей досягти не можуть, а тому потрібно домовлятися. Інший табір зетників на чолі з зрадником Губарєвим погрожують російській владі збройним бунтом.
Пока идет война с внешним врагом, наша преступная власть воюет против интересов страны и целенаправленно против русского народа, нанося ущерб российской государственности несопоставимо больше, чем это делает Украина вместе с НАТО. Хорошо подумайте, прежде чем добровольно разоружаться по окончании боевых действий. Других вариантов может не быть.
Потенційні переговори розділили прибічників війни у Росії на кілька таборів. Найчисленніша група чекає, поки з Кремля їм спустять потрібну методичку, а поки за інерцією просто плюються отрутою.
Зеленского еще манипуляторка не выросла, чтобы чем-то манипулировать. Есть решение Верховного главнокомандующего, и он сказал, что мы готовы к переговорам. Шар на их стороне. Но никакие ультиматумы, никакие вот эти вот идиотские высказывания, они ни к чему не приведут.
В іншій групі імені Губарєва настрій куди войовничіший. Зетники заявляють про необхідність воювати до останнього росіянина, попутно атакуючи владу і особисто царя.
Возможная заморозка при сохранении в России сложившейся при Путине системы властных отношений чревата более серьезными последствиями, чем результаты СВО на сегодня. Наконец-то намоленный Стамбул приближается. Почти вымолили. 3 года буквально через день. Песков, Лаврушка, Небензя, Пыпа и так далее по списку только и твердили про переговоры в Стамбуле. Вода камень точит, быть добру. Надо или прекращать войну, переходить к заморозке, к перемириям или еще куда-то, или воевать так, как обычно воюют русские на фронте и в тылу, и в Ставке. Мы в этом боевом паритете с Украиной можем сточить оставшихся желающих драться.
Але, незважаючи на деяку паніку, спричинену активізацію сторін у напрямку переговорів про мир, глобально, як зазначають експерти, позиція Кремля та пропагандистів не змінилася. Більшість росіян, Путін та зетники єдині у своєму прагненні знищити українську державність. Якщо не на полі бою, то за столом переговорів.
Переговорный процесс возможен лишь с учетом реалий на земле. Это позиция Российской Федерации. То есть они будут настаивать на полном контроле как минимум над четырьмя областями Украины. Затягивание переговорного процесса с соответствующей истерией в российских СМИ и в российских Z-пабликах свидетельствуют о реальных планах Российской Федерации, а именно выходы на административные границы Луганской и Донецкой области с целью полной их оккупации.
А ви вже підписались? Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео. Це мотивує, ну і просто приємно.
Ну і наостанок. Уявімо, що зустріч в Стамбулі відбудеться, а? Вже завтра. Про що саме може говорити Зеленський з Путіним? Про що говоритимуть члени делегації України і Росії? Тем сила-силенна. З чого почати? Бо напруга така, що необережно підібрані теми або сказане слово можуть призвести до негайного завершення перемовин. Звернемося з цим питанням до спеціального представника президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з питань України генерала Кіта Келлога. В етері Fox Business він сказав таке.
Перше, чого ми хочемо досягти там, це всеосяжного припинення вогню, повітряної, морської, наземної інфраструктури. Ми говоримо про те, що є п'ять основних опласів. Вони називаються допомога, це Штати. У вас є Луганськ на півночі, у вас є Донецьк, а потім у вас є Запоріжжя, Херсон і Крим. І дискусія полягає в тому, як це виглядає. І на території ми говоримо: послухайте, застигніть на місці. Якщо ви перебуваєте на тій землі, яка у вас зараз є, на якій ви сидите, тому що ви за неї боролися, то саме з цього ми почнемо переговори. Це буде важливо. Ми говоримо про Запоріжжя, про атомну електростанцію, яка є третьою за величиною в Європі. Ми говоримо про те, хто буде нею керувати. Ми неодноразово говорили, що допоможемо відкрити цю станцію. Це займе деякий час, щоб зробити це, але насправді для того, щоб запустити її і забезпечити електроенергією весь регіон. Ми говоримо про те, щоб повернути дітей додому.
А ще НАТО і миротворчий контингент. Ну, інакше кажучи, говоритимуть про все. Це ж скільки часу має тривати зустріч, щоб все це встигнути? Ну і пам'ятаємо, сама зустріч під питанням. Записуємо цей випуск у середу, четвер, вже завтра. Сподіваюсь, скоро матимемо краще розуміння ситуації. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!